Чи можна цілковито вірити в те, що написано на ковбасах? Звичайно, ні, тому що виробник може додати будь-яку хімію і вас про це не повідомити. Тому канал один плюс один на своїй офіційній сторінці в інтернеті і на моїй сторінці у Фейсбуці зробив опитування. Ви самі обирали ковбасу, яку нам треба було перевірити. Ми зробили експертизу на приховані компоненти. І результати вас шокують.
У нас чотирнадцять зразків, на превеликий жаль, жоден не відповідає вимогам національних стандартів, згідно яких вони виготовляються.
І почнемо ми з московських ковбас. П'ять торгових марок, ми перевіряли їх за Д С Т У, всі ковбаси вищого гатунку. Тут результати непогані. Усі виробники поклали потрібну кількість м'яса. Хтось трошки більше, хтось трошки менше. Але все зіпсував харчовий наркотик – глутамат натрію. Його виявили у кожному зразку, який у ковбасах за Д С Т У вищого гатунку просто заборонений.
На превеликий жаль, у всіх п'яти зразках ми виявили вміст глутамату натрію.
Це означає, що вас або хотіли підсадити на цю ковбасу, або, можливо, там використовували м'ясо механічного обвалювання, а глутамат натрію маскує цю підміну. Тому з московською ковбасою з нашої перевірки, як у рекламі. Навіщо платити більше, якщо всюди є глутамат натрію? А тепер результати вареної лікарської ковбаси. Ви проголосували за дев'ять торгових марок, і ми відвезли на експертизу ці торгові марки лише за Д С Т У вищого гатунку. Хороша новина. Крохмалю та сої, які заборонено туди додавати, ми там не знайшли.
Хочу сказати, що в жодному з дев'яти зразочків соєвого білку немає.
Немає.
Перевіряли на вміст крохмалю. Жодний зразок із перевірених ковбас не містить крохмалю.
Але м'ясо ці виробники таки у вас вкрали. Найбільше вкрав виробник Глобино.
Самий менший вміст білку – це у лікарської ковбаси Глобино.
Глобино. Ще сім виробників трошки, ну так би мовити, підвкрали вас м'яса.
Вкрали приблизно на одному рівні, це десь одинадцять-дванадцять відсотків.
І лише один виробник м'яса у вас не крав. Поклав рівно стільки, скільки потрібно, це за нормами. Але цей виробник Укрпромпостач зіпсував собі все наступними двома тестами. На харчовий наркотик, там його знайшли, і на вологість. Волога в цьому зразку була просто на межі. Така сама кількість вологи була і у виробника Фарро.
Вміст вологи у них на межі при нормі не більше шістдесят сім відсотків, вони отримали шістдесят сім, ще б десь одна десята, і вони вже б не відповідали.
І ще чотири виробники згрішили додаванням харчового наркотика – глутамата натрію.
Із дев'яти виробників у п'яти виробниках ми знайшли глютамат натрію. Виявили глутамат натрія – це Укрпромпостач.
М'ясна лавка є глутамат натрію.
Далі ковбаса лікарська, Роганський м'ясокомбінат.
Роганський м'ясокомбінат є глутамат натрію.
Так, є.
Хто наступний?
Алан, місто Дніпропетровськ, торгова марка Алан.
Алан, місто Дніпропетровськ. До побачення.
І останній наш невдаха, скажімо так, ТОВ «Тульчин м'ясо».
Так. Тож, перше місце ми нікому не дали, тому що всі виробники порушили хоча б одну норму, на яку ми перевіряли. На другому місці у нас ось ці виробники. І на третьому ті, хто додавав глутамат натрію, те, що називаю харчовим наркотиком, і те, що заборонено у цих ковбасах за Д С Т У вищого гатунку. Я попросив би режисерів ще лишити секунд на десять ось цю табличку, а ті, хто хоче з нею познайомитися більш детально, ви її зможете знайти на офіційному сайті каналу один плюс один та на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка один плюс один.